Привіт усім на телеканалі Дача. Це програма Енциклопедія садівника. Як завжди, з нами Олександр Андращук, досвідчений фахівець з рослинництва і садівник, має дуже великий досвід, має багато ґрунтовних теоретичних знань. І ми продовжуємо говорити на тему режими ґрунту. Надскладна тема, однак надважлива тема. Я правильно розумію? Правильно. Ми з тобою почали в першому випуску програми проговорювати про. Режими ґрунту – це повітряний, це водний режим, це поживний режим і. Мікробіологічний. мікробіологічний режим <рес> так. так і навіть не завершили говорити про повітряний режим ґрунту. Давай от щось ми так підхопимо, щоб це було логічно, щоб було зрозуміло і навіть тим, хто, скажімо, не бачив перший випуск. Угу. Що є ключовим тут? Оце співвідношення часточок, глини і піску. Чи чи є ключовим? Ем... Що є ключовим? Ну, ключовим є те, що ми говорили про пористість, і пористість вона має бути заповнена не виключно водою або не виключно повітрям. Так, ну це якраз знову ж таки крайність. Коли в нас рослини сохнуть, це значить усі пори забиті повітрям, заповнені повітрям. Маці на увазі немає чого? води. Внаслід... Ну, Наприклад, а... ми не поливали, а... дощів не було. Пори заповнені повітрям і газами, і тому немає води. У нас рослина що? Гине, тому що вона сохне, ну або не гине, але сохне. І якщо у нас ми почали поливати і забули, і кудись пішли, і в нас всі пори заповнилися майже водою, вони витісняють, то у нас. Теж рослина, гіпоксія, вона починає пропадати, тому що це не рис, у воді вона не росте, мається на увазі наші плодові рослини, так і у нас пори заповнені водою. Звісно, це так теоретично, тому що там є частина пор, де куди не може попасти вода, бо відки вона не цей, але ми говоримо за доступні форми для рослин, як повітря, так і води, тому що ну. Теоретично ми можемо так розглядати це питання. І тепер давай повернемося. Пам'ятаєш, я казав ще, що якість повітря в ґрунті різна. Перший так от вміст вуглекислоти, ну атмосферний у нас як 79 азоту, 20, близько 21, 20, і 97 кисню і 0,03 у нас вуглекислоти. Так от, у ґрунті, уяви, якщо це перерахувати математично, скільки раз вміст вуглекислоти може збільшити, якщо там інколи доходить до 7%. Це за рахунок падання кисню. Тобто, як я вже казав, там проходять процес мінералізації, дихання корнів, все це з виділенням вуглекислоти. І тому а, я все веду до того, що нам Потрібно дбати попередні правмисали про родючість ґрунту і нагадали і про гумус. А нам треба дбати і про пористість, тому, що це один із пористість впливає відразу на два режими. Так, просто якщо ми робимо оптимальну пористість, то у нас тоді і водний режим. І повітряні, якщо ми правильно ведемо культуру, ну мається на увазі поливні норми, ми про це сюжет знімали правильно рому, то у нас оці пори вони мають бути в ідеалі правильно заповнені співвідношення повітря і е, води. Е, на цьому ми можемо поки що ми, можливо, ще будемо вертатися про повітряний режим і перейти там до інших, наприклад, мікробіологічний режим, тому що він теж має значення. Знову ж таки, в попередньому сюжеті ми трошки говорили про те, що що, цей, е, що якість. Повітря, а саме в містню кисню або великіслоти, впливає на те, що там проходять аеробні або анаеробні умови. Таке... Анаеробні це без участі повітря. Це бактерії, які можуть працювати без повітря, а корисні це ті, які більше аеробні з повітрям працюють. І от м, чому такий важливий мікробіологічний режим? І чому ми так на нього впливаємо, чому в кожному сюжеті майже я намагаюся сказати, що дуже важливо вносити вермикомпост. Це продукт переробки маліохетів. Тобто черв'яків. І Чому він такий цінний? Тому що там, як ніде після біогумуса, разом з ним привносяться, створюються чудові фактори і привносяться разом з ним ті бактерії, які дуже корисні. Аеробні, в тому числі аеробні. Так, ну аеробні це основна маса. Тому що дивіться, наприклад, є чому я сказав в тому числі, тому що тут є такі цікаві моменти. Наприклад, ми можемо на ґрунт впливати по-різному. Якщо ми беремо сад е, промисловий або сад в домашніх умовах, е, всі чули, що ми можемо висівати, наприклад. Бобові культури і всі знають, що вони корисні. Можливо, не всі знають, а можливо, вже всі знають, чим вони корисні. Ну більшість будемо говорити так. Не всі а більшість. Оці бобові вони мають бульбачкові бактерії. Це на корінчиках. Бульбачкові бактерії це бактерії, які допомагають поселяються на корневих волосках. І допомагають там заготовляти азот атмосферний. Тобто тут є навіть такі нові самі надсучасні розробки. Ну, тема ведеться давно, але я недавно ознайомився з сучасними такими цікавими спостереженнями, де є така ідея, щоб заміняти добрива мінеральні азот в містки за рахунок бактерій, які будуть атмосферний азот. Це буде і дешевший, ну, і він екологічніший, тому що ми мінеральні добрива ну, вносити, я думаю, будемо. Але чим більше ми зможемо забирати атмосферу... Атмосферу із, із, із азоту, із атмосферного, чим більше, тим буде краще. Ці бобові трави, ну давай їх причислимо, це і горох, і квасоля, і люцерна, і, наприклад, сидирати типу люпин, конюшина, сам біб теж, так? Вони мають оці бульбачкові бактерії, і ці бактерії збагачують ґрунт на азот. Тобто ми впливаємо на бік, мікробіологічний режим ґрунту. Це стосовно азота. Якщо ми я вже там називав, там є і сильна паличка, така дуже цікава. Ну Це кому буде цікаво, вони можуть, бо ми можемо ще три сюжети тоді зняти, якщо я почну їх називати і кожну з них, що вона робить. Ну Я назву там такі, як азотобактерія, яка казав він азот фіксуючий, або сина паличка, яка там допомагає теж процесом мінералізації ґрунту. Тобто є дуже, цік... дуже багато корисних, цікавих. З точки зору вивчення бактерій, які допомагають, які впливають і на режим, і на живлення, ну мається на виду на режимі ґрунту, всі допомагаючи рослині. Так, от, коли ми заповнюємо знову ж таки повертаємося до нашої ями, якщо ми на бідних ґрунтах, це дуже актуально. Особливо це актуально для м, тих садівників, які створюють свої, ведуть свої сади в зонах, де бідні ґрунти. От для них дуже важливо впливати на всі ці режими, і в даному випадку ми говоримо про мікробіологічний режим. От коли вони туди вносять. Компост, коли вони вносять гній, перегній не компост, вони впливають. Не тільки на поживний режим, вони впливають на всі чотири, тому це так важливо. Вони впливають тим, що вони вносять. Елементи живлення там є, є там велика частина. Ну, якщо це гній, то там в основному органічна частина, яка мінералізується і живить рослини наступні 2-4 роки, тому що процес мінералізації стільки триває. Якщо це перегній там 1, 2, 3, 4 річні витримки, то в залежності від того, скільки йому років ми про це говорили в сюжетах. Такий там і вміст уже мінералізованих, а значить доступних для рослин. Форм піднімає органічні оці компости і так далі, все ще я назвав. Вони піднімають пористість, вони створюють кращу пористість, особливо на, ну, на ґрунтах, які, як я вже казав, глинисті, так тому на глинистих ґрунтах часто ми говоримо там за чорноземи. Я, я завжди підкреслюю, що це дуже добре, але не найкраще. Ну там чорноземи ми їх розглядали, якого є типу, але оці важкі чорноземи, на яких чудово росте пшениця соняшник, цукровий буряк, це не є ідеальним ґрунтом для плодових, тому що саме за рахунок низької пористості і. Не нестачі кисню. І тому, коли ми туди вносимо перегній, бо всі кажуть, як на чорноземі вносити перегній, коли я це розповідав. Я кажу: ми вносимо не так елементи живлення, як ми вносимо, ми змінюємо структуру. оці режими, структуру. так. Ми, ми робимо і пористість, і мікробіологію піднімаємо, так мікробіологічні процеси. От це те, що для нас іде. Тому можна сказати, що таким чином. Особливо тих, хто на бідних ґрунтах, ми повинні вносити багато органічних речовини, щоб створювати оці всі впливати на всі чотири режими. Отже, поживний режим. Якщо ми розглядаємо бідні ґрунти, типу піщані ґрунти або супіщані, то їхня проблема, як я знову ж таки казав, є не тільки низький вміст елементів живлення, так ну тому, що вони і органічно бідні і на органіку і на елементи живлення. А і відсутність здатності утримувати ці елементи у кореневмісному шарі ґрунту для того, щоб у нас успішно вирощувався сад. Ми повинні не просто подати туди вологу і елементи жилення, а подати в кореневмісний шар. Ну тобто, щоб вони не мігрували в нижні шари ґрунту, щоб вони були в доступних формах. Поживний режим він тісно зв'язаний з іншими. Як я казав, ці режими всі зв'язані, тому що тоді і бактерії працюють, і повітря є, і кисень у ньому. І от ми на піщаних ґрунтах ми так само мусимо це все вносити, тому що ми можемо купувати найдорожчі добрива, ну найдорожчих виробників, так а вони всі. але вони будуть не затримуватися, тому що, як я вже казав неодноразово, що у нас роблять гумусові речовини, вони затримують елементи живлення і переводять їх не просто тримують у кореневмісному шарі ґрунту, а вони ще і в деяких випадках переводять їх у доступний для рослин вид, так тому що вони можуть бути в складних комплексах недоступні. Тому е, коли ми робимо аналізи ґрунту, то мабуть навіть садівники, які робили, вони помітили, що там не пишуть калій або фосфор, там пишуть обмінний рухомий, калій, де. там пишуть рухомий фосфор. Значить, треба задуматися, чому він рухомий, значить, буває нерухомий. Так? Тобто доступний е, на спрощеній мові кажучи, доступний або недоступний рослини і калій обмінний, тому що там на корнему листі волосках іде обмін, наприклад, там аж одновалентний міняється із калієм одновалентним, плюс або там, якщо там, умовно кажучи, це кальцій двохвалентний, то два водні треба поміняти. І щоб забрати, зробити цей обмін бартер, так е, вони повинні бути. Комплекси, які утримують, вони мають легко віддавати. Тому на бідних ґрунтах повертаємося до поживного режиму. Проблема в тому, що ми можемо внести добрива, особливо це стосується легко розчинених і швидко мігруючих добрив азотних. Ми вилили саме у дороге виробника і пішли. А якщо ми ще й шлангом лили, знову ж таки думаючи. Виходячи з спрощеного розуміння, що чим більше води, тим краще для дерева. Тобто ми вилили азот, включили полив. І пішов газот туди. Я вже не говорю про те, що це знову ж таки впливає погано і на екологію. Ми повинні по це постійно пам'ятати, тому що там будуть накопичуватися, утворюються нітрати. Рослина не росте, ага, ну треба їй ще дати, значить, ще більше. І ми маємо в... нітрати в ґрунті. Потім немає результатів з ростом і розвитку рослини. І тому ось у нас такі результати. А на самом ділі чому? Тому що ці всі режими порушені, немає пористості, немає гумусу, який буде утримувати, немає роботи бактерій. І воно все вимивається. Беремо протилежну сторону, якщо ми візьмемо, наприклад, там. Важкі ґрунти, то там вони захоплюють, але можуть такими комплексами, що не віддавати ці елементи живлення. При внесенні, там теж, якщо немає пористості, а глина, як ми вже говорили, вона дуже спресована і вона може і розтікатися, там важко внести, Знову ж таки для тих, хто каже, не обробляти. Якщо ми не обробляємо і ми просто вилили з відра, розчинені в них, ну, наприклад, азотні добрива чи просто комплексні добрива, то воно буде розтікатися і шукати місця, і не обов'язково, що Воно потрапить в ґрунт і знайдеть. Саме ті місця, де розташована коренева система, воно може кудись побігти, якщо ще є схил і так далі. Тобто, оці чотири режими я все веду до того, в тому числі і поживний, що ми їх повинні розглядати виключно в комплексі. Ми один їх повинні як мінімум залежить. зрозуміти, як вони діють, як вони один одному допомагають. І тоді ми, ми будемо розуміти, що нам треба копати ями на поганих ґрунтах ну, досить великі, щоб створювати місце перебування кореневої системи ну, на 20-25 років, тому що часто я. Теж коли спілкуюся, коли спілкуюсь з нашими там, люди приходять інколи на якісь поради знати ще щось, так і вони питають, що а для чого ж така велика яма? Можливо, я буду кожний рік підкидувати щось під перекопку. І я тоді вже починаю про ці режими говорити, що нам треба створити, як би це можливо інколи дорого не виходило фінансово, коли нам треба купити ґрунтосуміш, перегній. Ну, не всіх є доступно самому компостну яму, так. Але я завжди кажу таку фразу: що ви порахуйте, скільки воно виходить, але розділіть це на 20 25, ну можливо, 15 років. Це період, на який, як правило, ми садимо дерево. Ми не садимо на 2 роки, на 3, на великі. І тоді воно виходить не так і дорого. Але тоді, по-перше, ми творимо оптимальні умови, і тоді ми можемо запитати. По максимуму, який же смак, яка величина плодів, яка урожайність цього сорту, тому що якщо ми це все не створимо і не дамо, то питати, а щось сорт не дуже хороший, тому що він маленький плоди, не такі солодкі, як ми хотіли, чи не такі смачні, як ми хотіли, то ми їм не створили умови. Можливо, дерево просто бореться за виживання, а не за плоди. Плоди, як я казав, це вже ціль людей смачні, м'яко смачний. А для а дерева інше, так а не дерева. Це раз. По-друге, коли ну от ми створюємо ці великі ями, і як я кажу, на довгий тривалий період, то. Ми там створили всі ці умови, яким дерево буде користуватися ну, все своє життя, і тоді нам легше буде працювати. І м, тут економія, яка може бути? От ми потратили велику суму грошей на створення ями, але маючи елементи живлення, Мінеральні елементи, воно за допомогою них бореться, і в тому числі і з хворобами. Ну, наприклад, той же кальцій, якщо його достатньо, то він там стінки потовщується і це потім і сказується на зберігання зимових сортів яблук і груш, тому що товщі стінки не проникають. Ці хвороби, які розвиваються під час зберігання, плодів, не розвиваються. Ну це так швиденько один приклад, бо знов ж таки вийдемо за межі нашого вже часу. Вже вийшли. Так от я хотів сказати, і тоді. Оця економія, вона все рівно вернеться тим, що нам треба буде ну зараз більш-менш хороші Фунгіциди коштують там від 30 до 50 гривень, там 30, 40, 35. І нам треба буде менше обробляти. А це і здоров'я, і саду здоров'я, і наше і здоров'я, і, і затрати. Ну от, якщо ми переходимо вартість ґрунтосуміш і лишніх 3-4 обробки фунгіцидами, то приблизно воно урівняється. Ось і відповідь на запитання. Мені аж кортить просто поставити запитання, <гум> тому що вони є просто по ходу. От, наприклад, ти сказав, що. А, не вносити під перекопку, да а краще одразу великодайми. Я вже думаю, боже, а В чому ж різниця? Якщо ми ну слов... Давайте це питання да, задач, да, і не тільки це я маю ще багато на походу. Да, тому що дуже змістовно, дуже ці корисна і дуже інформація, яка вся між собою воно все пов'язане між собою. Не можна розглядати одне без іншого. Так. Але ну наш час ефірний вже вичерпано, тому я пропоную вже проводний режим і про цілу низку перелік запитань, які стосуються всіх режимів, вже обговорити у наступному випуску нашого нашої, нашої програми. Я нагадаю, що нашим автором програми, постійним експертом програми Енциклопедія Садівника є Олександр Андращук. І, власне, я з вами не прощаюся. А кажу до нових зустрічей на телеканалі Дача у програмі Енциклопедія садівника», Бо ще будемо продовжувати про режиму, режими ґрунту.